Так, всім привіт.
Всім доброго вечора.
Е, Вітаю вас на каналі Із присмаком кави.
З присмаком кави.
Тому що чому? Тому що ми п'ємо каву, Олег.
Тому що ми п'ємо каву, та.
<laughs> Як не дивно. Е, Це
Значить, головний ведучий цієї програми є Віталій Виклюк.
і також головний ведучий Майко Олег. Е, Сьогодні ми говоримо про е, історичний подкаст у нас, якщо хтось не зрозумів з прев'юшки.
Так, дякую.
<laughs>
Пілотний випуск насамперед, це є пілотний випуск, і подивимося, як там далі буде.
Та, далі буде все фіно.
Мгм.
Так, е, е, життя людей у первісні часи. Е, так, з чим тебе, якісь асоціації з первісне життя, тата, життя, типа.
З первісними людьми, ну, первісна культура зразу асоціюється з тим, що е, голі люди з тряпками е, беруть, бігають з палками і за мамонтами.
<laughs> Нормально. А, а це все на, на скалі намальоване, типа, знаєш.
Та-та-та. Гравюри, гравюри, да.
<laughs> Так, добре, почнемо. Значить, період існування взагалі первісного людства, він був найтриваліший з всієї історії людства. Воно походить з Африки. Е, і прикол в тому, що типу, америк... африканські країни, вони досі, типу, знаєш, один з одною спорять, типу, хто, хто перший, типу, де в них. І вони дуже радуються, коли хтось приходить якісь е, дослідні групи, щоб дослідити, що саме їхня країна була перша для цього. Е, значить, е, періодизацій є дуже багато періодизації, е, тобто є, періодизують по тому, що які були люди, та, та, наприклад, там оці пітекантропи, неандертальці і вже ближче до нас кроманьйонці. Значить, е, є ще інша періодизація, це типу в залежності від того, як вони жили, е, який в них був лад. От, наприклад, був першим це було тільки становлення первісного суспільства, далі був розквіт і, відповідно, занепад. Е, значить, е, початково люди жили общинами або стадами. <laughs> Нас, та, населення.
Ну, населення окремо були, так. Своє плем'я, так інакшим словами.
Та, і також є оця періодизація згідно того, як вони жили. Типу, пер... спочатку ці були, як я кажу, первісні стада, потім був матріархат.
О, нічого не помінялося зараз, знаєш, типу, зараз двадцять перше століття то саме.
<laughs> Типу. <laughs> І е, кінцевий був е, патріархат. Е, тобто е, вже чоловічий, чоловіче правління. Саме смішно, що, коротше, мені, я, я, прикинь, типу, як вони... Е, ну, в них же там був теж головний вождь, і, типа, як це почалося, як ти думаєш, типа, ну, якийсь просто чел сказав, що, типа, тепер я буду головним.
Я буду тепер головний, буду, так.
Головним, та. <laughs>
Та якщо я не помиляюсь, то вони ж доказували силою. Той, хто сильніший, типу, то він є, рахувався вождем. Той, хто може взяти на себе, на свої плечі е- владу над плем'ям, тобто забезпечити вимоги населення, тобто харчі, Е, як і захист населення, от, і тому подібне.
Та, та, та. Це, це, це так було. Та. Та, ну, але, але також воно, знаєш, змінювалось, типу, з часом, як от вони е, спочатку, типу, у них рішали самі сильні, е, потім, ріш- ну, коли були оці, знаєш, мамонти, типу, їх заганяли, потім були якісь самі м, спритні, знаєш, тому що стрілами там стріляла вся фігня, потім самі розумні, а зараз, бач, самі багаті.
Так, так.
<laughs>
Самі багаті. <laughs> Міняється.
Ой, е, Тому що, ні, ну хоча ні, в принципі, ні, дивись, ми повернулись до цього, тому що зараз гроші це, в принципі, сила, знаєш.
Тому. Так і це є, так.
<laughs> Тому, блін, історія циклічна, що зробиш.
Сила не в грошах, сила у правді.
<laughs> Так, ем, якщо детальніше про патрі... Ні, про матріархат давай. Е, тобто, е, там був материнський рід, ем, переда- передача е, цього, передача влади була по материнській лінії, і, в принципі, і с- майно спадкувалось по материнській лінії. Ем, шлюб носив форму е, групового. <laughs> Груповий шлюб. <laughs> Ну, типу,
Тобто сам, е, сам е, як то, володар, він е, мав декількох жінок, так?
володарка.
А, то, а, чекай, ми поговоримо про.
Володар матріархат.
Ага, матрі... А, ми про матріархат говоримо, дійсно.
Типу, і ну, у них там було, типу, знаєш, щоб сім'ї, м, щоб не було між сім'ї, ну, не, як це, в- всередині сім'ї, щоб не було злиття крові, та, ну, тому що це, знову ж таки, генетичні ці різні е, захворювання були, спричинялись.
Так, так.
І тому, типу, у них там були поняття як сім'ї, знаєш, і вони потім між сім'ями. От. А <clears throat> патріархат, це вже, в принципі, е, це все за чоловічою лінією. І влада, і м- маєтності якісь, і вже тоді е, шлюб е, став моногамний. Тобто двоє, двоє людей. До, до того вони якось могли сім'ями, а зараз моногамний.
Ну, зазвичай їх переслідували так, як потяг е, статевий, так скажемо. Їх було бажання розмножатися, продовжувати рід.
Ну то <laughs> нічого не змінилось, до речі.
Нічого не по. <laughs> То.
Ем, так, якщо говорити про <clears throat> те, як у них було облаштовано там, типу, їхній соціум, влада, то знову ж таки це були родові общини, це е, була група родичів, які вважали себе нащадками спільного предка, е, вели, типу, господарство разом і жили разом.
А знаєш, що цікаво?
<clears throat>
Цікаво, що таке поняття ієрархії, там таке ж було. Ну, по суті, ну так, ми ж говорили про володаря, ну це вже рахується як ієрархія, так?
Було,
Ну, але ж інші є роботи якісь, маю на увазі, як вони ж тобі... А як вони ж рахують спілкувалися? Цікаво, що палками били по камінні, чи що, типу?
м, певно,
Ну, фонетика ж у них не була розвинена, вони розмовляли, е, вони хіба з...
звуками, типу, та.
А, хоча, хоча дійсно так, звуками розмовляли.
Звуками, звуками, звуками. Типу, вони. я-
Але й мова жестів теж долучалася, це у формі, ну, навіть за погроза дубінкою.
Та. <laughs> По голові вдарити.
Знаєш, типу, по голові, так, по голові вдарити. Ну, це дуже весомий аргумент.
Чуєш? Це, це дуже, дуже, дуже зрозуміло, зрозуміла мова.
Так, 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 <laughs> ду- ду- дуже вагомий аргумент.
<laughs> Коли ти б'ють дубінкою.
Так, так.
Так. Ем, у кожній родовій общині налічувалось до декілька десятків осіб, і жили вони в одному поселенні. І рідше в печерах. До речі, рідше в печерах. Цікаво, знаєш, тому що пере...
Але перша думка, знаєш, спадає якраз навпаки, що, типу, первісні люди, тобто печера.
Та. Печерні люди, знову ж таки.
Але чекай, то дивись, то вони не, не спочатку, вони раніше жили у печерах, та, але потім уже так, як почалася еволюція, так, ну, і вони почали пізніше вже перебудовуватися, так? Чи як це правильно зрозуміти?
Ну, бач, пише, типу, пише, типу, що вони жили, типу, жили в печерах, але рідше, тому що, напевно, холодніше там було, знаєш, типу.
Ну, ну так.
Ну, тобі легше отопити, <laughs> грубо кажучи, якусь хібару, знаєш, із шкіри там якогось мамота, чим цілу печеру, знаєш.
Ха, але давай. Так, а давай почнемо з того, що вогонь. Вони ж як винайшли?
До речі, до цього ми зараз йду.
Так, так, от бачиш вогонь, так.
Я думаю, що підійдемо. <laughs> Погано підготувався до того. Так. М- Родичі мали свої звичаї, збирались разом на загальні свята, <laughs> все майно. Мене прикольнуло базар, типу нічого не, не, від, ну, не відрізняється ніяк абсолютно.
Е,
<laughs> Я думаю, вони, знаєш, теж там, знаєш, сиділи, Різдво, типу.
Та, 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 та.
<laughs> Первісні люди.
За столом, а у них не було стола, у них камінь був просто виточений, знаєш, такий на балуні.
Та, та, просто сиділи, та. <laughs> Прикинь, вони рофлили, типу, ми, китайці, сидимо, чайна церемонія.
Та, та.
<laughs> Так.
Та вони зна- а чуєш, а як вони без своєї води набирали? Знаєш як, вони ж там бурдюк якийсь не мали. Хіба так брали воду, знаєш, та й собі.
О, до речі, ти знаєш, як перший цей, ми, м- взагалі ці мисочки перші, як, як утворились?
Е, а, ну, е, типа, перепрошую за слово паразит.
<laughs>
Е, в, в плані, що глиняні ці гле... ну, ну, скульптури, так.
Та, те, глиняні глечики.
Так, е,
Мене, до речі, це, я, я це пам'ятаю.
ну, гончарство, чекай, гончарство взагалі ще тоді навіть не дивилося в ті часи.
Гончарство? Ні, ні, гончар...
Ні, бачиш, типу, як?
Знаєш як? Коротше, я, я теж, я, типа, я це пам'ятаю з школи, бо нас теж запитали, ми теж різні версії. І, коротше, зародилось таким чином, що м- раніше от всі різні, ну, все, що вони збирали, вони збирали в корзини. І потім, щоб якась, е, якийсь хоч один чувачок побачив, і, коротше, почали обліплювати ці корзини глиною, е, щоб якісь, знаєш, там рідини і так далі.
Мгм.
І потім просто один чувачок якийсь помітив, що якщо глина, ну, можливо, комусь просто впало в вогонь, знаєш.
Мгм.
І, і воно обгоріло, і типу це вже була миска, і це була перша, першочергова, першочергова мисочка.
Така ось утворилася ніша.
<laughs> Важливий дзвінок, то таке.
Ну, буває.
Передзвониш потім.
Та передзвоню.
Так, е, говоримо далі. Так, також е, археологи знаходять багато вирізаних із кістки фігурок жінок. Тобто жінка-мати, е, типу, вона.
Венера, я знаю оцей. Статуетка Венери. То там втілення.
Та-та-та. Тут зараз, тут зараз картинка по- появиться.
Е, втілення, там на тій скульптурі там розміщені геніталії, гру, е, груди, але жіночі.
Ну, понятно.
Жіночі. Розум... Так. І, тобто там не було ніякого ні обличчя, ні ніг, ні рук. Просто суто жіноче тіло.
Та, ну вони це, поб- вони це вже побачили, коротше, та.
Отак. Так, так, так.
Е, тобто це була, типу, як е, берегиня, е, берегиня сім'ї, житла, е, і, типу, це праматір, знаєш, типу.
Угу.
<clears throat> Е, так. М, Потім, якщо говорити про е, якусь політичну владу, знову ж таки, то е, е, тобто члени так само обирали керуючих на рівні. Ну, там було в них вже потім, знаєш, як старішини, знаєш, типу, був головний,
Старший по віку, тобто були ви правили, так?
та, на- та, знаєш, був головний вождь, але потім, а- але він міг питатись, м, типу, поради в старішини, знаєш.
Але дивись, бачиш, типу, ну, старший він був, але для них, напевно, все-таки служив орієнтир, це, напевно, зовнішні антропологічні показники, інакше як би вони зрозуміли? Вони ж не вміли лічити, рахуй там.
Ти маєш на увазі, як вони.
Ну, ти ж зараз сказав, що, типу, е- володар, він рахувався той, що найстарший.
Ні-ні-ні.
Отак, ні?
Ні-ні, кажу, що ні-ні, кажу, що вождь це був той, що найсильніший, але були ще з боку, типу, старішини, яких він міг щось, знаєш, запитувати, радитись, типу.
Що я... А. Mm. Mm. А, радники такі собі.
<laughs> Та,
Збиралися там, знаєш, там в трибуна, все, і там один підходив і до кожного так питайся, так?
та, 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 та. І типа, <laughs> гол...
Шановна президія, типу, але він постукав, знаєш, типу, бо ж фонетика, типу.
голосування, знаєш, ті кнопочки теж нажимали ці.
Так.
<laughs> За, проти, утримання.
Там, ні, там на, ще, знаєш, гравюра, типу, палець в бік і палець униз, типу, знаєш, і навпаки, палець уверх.
Та, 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 та.
Типу.
Та, та, це як ре- римля... ем, пер...
Так. Петрографія, петрографія.
<laughs> пе- первісні римляни, чуєш?
<laughs>
От, е, значить, е, якщо говорити про побут. Побут. Е, значить, основою життя, е, в принципі, це було збиральництво і полювання. На полювання ходили чоловіки і сильні жін- жінки, а на збиральництво е, жінки і слабкі чоловіки. Типу. <laughs> Ну, знаєш, чомусь, м, якщо говорити, з- ну, типу, зразу, знаєш, такі асоціації, що полювання це тільки чоловіки, а збиральництво це тільки жінки. Типу, не, не, про- не, це секси.
Тобто, ну, так,
Вони не були сексисти. В- Вони.
сексистами, та, вони ще не усвідомили, що таке сексизм, вони навіть не знали, що це таке.
Та.
Типу.
М, Так. <clears throat> Ем, І взагалі, ну і потім вже з часом е, почали розвиватися е, якісь різні виробництва, там скотарство і так далі. Знаєш, типу, коли вже були більш осіліші, коли вони вже вивчали там і, і, і навчились вогнем користуватись і так далі. Е, Значить, вони потім з, з часом, вони знову ж таки кажу, перейшли до найпростіших трудових різних видів діяльності. Ем, тому, тому ну, це е, якраз тут виникли е, перші предмети праці, знаряддя. Це були, першим це були кам'яні, тобто, в принципі, це і називається кам'яна доба. Е, тобто, першими були...
Доба палеоліту, ж інакше кажучи.
Так. Пізніше, пізніше вони використовували е, знаряддя праці вже дерев'яні, але вони до наших часів не збереглись по, по, по понятних причинах.
Мгм.
Е, величезну роль первісної людини відіграв, у житті первісної людини відіграв вогонь. Е, тому що те, що вони е, вже навчились користуватись вогнем, свідчить про те, що вони, типу, вже і хавали е, їжу не сиру, знаєш, не сире м'ясо, там і якісь корінці, а вже якось вміли термічно обробляти
Мгм. Ну, виживання, тобто, збільшилось у них.
виживання.
Так.
І вони, типу, знаєш, навіть ці стріли, вони потім я десь див-, типу, дивився. Ні, я читав книгу.
Е, нападаючи на мамонтів, як вони їх запалювали, так?
Та-та-та. І плюс я дивився цей книгу по <laughs> виживанню, знаєш.
Так, бачу. Мгм.
І, типу, як зробити стрілу, то просто опали, ну, опалити, знаєш, і, і вона гостра буде.
Мгм, мгм.
От. Якщо говорити до... Ага, так, е, значить, е, і вони будували житла, переважно, знову ж таки, це були, могли бути і дерев'яні, могли бути і з кісток, вони обкладали кістки і обкладали ці кістки е, шерстями е, вбитих тварин. Е, в принципі, з цих шерсті, з цієї вони робили і одяг собі.
Але зачекай, зачекай, а це хіба вже не наступна епоха почалася, мезоліт? Після того, ні? Правильно ж?
Мезоліт це вже, типу, це бронзова, ні?
Е, ну, ну, е, е, я просто знаю, що, е, ну, що в добу палеоліту там вони лише користувалися камінням.
Блін.
От. Тобто і в будь-якій справі. Навіть для- вони використовували навіть е, камінь об камінь, вони використовували кремінь, е, щоб зробити зброю.
Mm.
Ну, ті самі копія. Копія, щоб загострити.
Ну та, але та, але ні, ну, типу, вони вже житла обудовували таким чином, типу, вже тоді, знаєш, е, типу, вже навіть в кам'яну.
Отак. Мгм.
Е, знову ж таки, якщо говорити про кроманьйонців, це вже, знаєш, вони ближче до нас навіть, то вони були дуже вправними мисливцями <clears throat> і е, виготовляли знаряддя праці вже, е, і ні, і навіть виготовляли вже прикрасу із там кісток і так далі. Е, так, жир вони використовували для обігрівання і освітлення житла. Е, от, е, і вони вже навчилися з одягу робити штани і куртки, е, взуття і рукавиці, типу.
Мгм.
Прикинь, типа, такого...
На той час офніки теж були, типу, знаєш, зустрічали вообще, що, що за шмотка на тобі?
<laughs>
Поя- поясни краще.
Та-та. Прик...
Інакше заберемо.
Ні, ну вони там з палкою показали, типу, знаєш, типу.
Та-та-та-та-та, типу. Так. Ем... Або ні, знаєш, були ці чуваки, які в е, е, секонд-хенди <laughs> приходили.
Та, там, у них там свої, там на каміння, зна- каміння, знаєш, обло... Е, Вивіска теж з каміння, е, цей, що, як би то назвати їх?
Ні, я маю на увазі, що приходили в секонд-хенди, знаєш, в понеділок. В понеділок.
Homo close, знаєш, типу, е, Homo
Close. Приходили Sapiens Close, знаєш.
sapiens.
Приходили зранку, знаєш, в понеділок, типу, коли завіс новий.
Та. <laughs> Теж слідкували за тим, знаєш, типу.
<laughs> Та. Потім на O L X продавали. Якісь нормальні теми.
Там на птеродактилі літали, знаєш, типу, <laughs> розносили.
<laughs> М. Е, Нова пошта теж там була.
Тож, знаєш, теж, теж не рахуй, динозаври ж вимерли, знаєш, але зазвичай їх первісних людей ж то приписують до динозаврів, знаєш, типу, от.
М. Так. Якщо вже говорити про релігію, то м, релігія <clears throat> появилась тоді, коли в людей появилось абстрактне мислення. Тобто це вже прогресивніші чуваки. І якраз тоді вони, е, це вже більше кроманьйонці, вони е, з- м, зустрічаються в похованні, знаєш.
Mm.
Тобто вони вже думали, вони вже задумувалися, що з людиною після смерті відбувається.
Mm.
Тобто м, вони вже були, ну, такі чуваки прогресивніші. Е, Ну, з- зазвичай, оскільки людина була безсилою е, в боротьбі з природою, там, з, ну, їй багато чого було нерозуміле, то вони це обожествляли. Там, наприклад, знову ж та сама блискавка, там вітер, дощ і так далі.
Так. Вони служили для них знаками, тобто, якщо там чи блискавка вдарила, значить треба щось зробити в цей момент.
Та-та-та. Та-та-та. Це первісні вікінги, знаєш, типу.
Первісні вікінги, так. Тор злиться.
<laughs> Та. А,
Ні, точніше Зевс, то будемо будем правильно, граматично правильні, отак, типу.
та. Ну, вік, вік, це, це ти для греків граматично правильно.
Так, та. Та ми все взагалі про інакше почали говорити, типу.
Вони ж. Ну так. Цей, вони ж не знали, що це насправді боженька калачі везе.
<laughs> Та, та, та.
Так. м, Значить, якщо говорити <clears throat> в майбутньому, е, був період, коли е, е, праобщини формувалися в колективи. Тобто це вже були е, більші як по... Це було вже, наприклад, декілька общин.
Мгм.
Е, е, в- так, і в саме, в саме цей е, період, е, також от про це, що я вже говорив, е, відзначають те, що люди вже почали вживати о, ну, термічно оброблену їжу вже, типу, на, на постій, <laughs> скажімо так.
Мгм.
Тобто, ну,
З моменту винаходу їхнього вогня, так? То ж тоді починалося.
та-та. Вогня і та. Ну, тобто суші вони вже не їли. <laughs>
Та, там піцу теж.
Ні, якраз піцу почали їсти, знаєш. <laughs> Та, до речі, магазини...
Вони ж кам'яні пічки мали, правильно ж? Типу, побачите, типу, кам'яні пічки.
По суті, та, по суті, та.
Типу.
Так, магазини піци і суші Франківську, з'єднайтесь з нами.
Знаєш, що я собі представив? Та, так, зателефонуйте, він у шапці профілі там.
<clears throat> Я залишу, та, інстаграми наші.
М, е, Цей, е, що- про що я хотів сказати, що, е, що там теж свої майстри приїжджали їм, коли камін, в їхні хижини ставили той самий камін. Знаєш, типу, так само приїжджали, там, знаєш, у них була своя каска, типу, теж з каміння, знаєш, форма ніша.
<laughs> Та-та-та-та.
З молотками приїхали, клепають пічку.
<laughs> Так, ем, стрибнемо трошки далі. Будемо говорити про добу металів уже.
Хеві?
<laughs> Ну, типа. <laughs> Тобто, доба металів, в свою чергу, ділиться на бронзовий вік і на залізні віки. Тобто, бронзовий вік – це період в історії людства, коли, відповідно, поширились виготовлення з бронзи, знаряддя праці, зброя, різні там обладунки. І вона застосовувалася разом з кам'яними або, типу, замість кам'яних. Е, значить, бронза це е, ще відтоді була е, сплавом міді, олова, свинцю. Е, тобто вони побачили, що бронзові вироби, вони типу міцніші, знаєш, дов-, довше служать. Е, і з часом вони вже цілком витіснили кам'яні, е, тобто які були незручними, не такими гострими там і так далі. <clears throat> Ем, тобто історики не можуть точно визначити хронологічні межі бронзового віку, але найраніше вони схиляються все-таки, що це було е, перше третє тисячоліття до нашої ери. Тобто це вже була Південний Іран, Месопотамія, <clears throat> Південно-Східна Азія. Е, значить, е, якщо вже говоримо про е, залізний вік, е, то він був, відповідно, порівняно з бронзовим, він був коротший. Тобто е, <laughs> потім вже був після металу порох там недалеко виявлений був і застосований.
Мгм.
Ем, так. Бля. А. Ну, також за доби бронзи е, і заліза якраз е, первісні люди почали займатися цим скотарством, рільництвом, аграрне мистецтво,
Аграрне мистецтво. От.
ландшафтний дизайн. <laughs>
Так.
От. І вони вже розподілились, типу, одні були як кочівники, а інші вже були, знаєш, як більш осіл, осілі, типу, чуваки. От, знову ж таки, от ця трипіль, трипільська цивілізація, тобто вона була осіла більше, а були якісь там, не знаю хто, анти, я зараз боюсь щось не то сказати, щоб не назвати цих, ну, анти, вроді, та гунни, типу, вони були більш, ну, це вже, це вже далі, але це вже, та, та, це вже наступна взагалі тема.
Мгм. Ну це, але це вже буде, це вже інакша тема. Так, ми вже це буде, буде... Так.
От, е, і е, застосування бронзи і, і заліза вже е, дало потужний поштовх на розвиток, на розвиток ремісництва. Е, тобто вже виготовлялися мечі е, бойові, там якісь колісниці і так далі. Тобто це вже було, знаєш, е, абсолютно новий е, період. Е, в принципі, таке про кам'яний вік, е, про доісторичних людей, в принципі, це вже все. От, е, Олег, як ти думаєш, чим би ми займалися в період е, кам'яного віку з тобою?
Е, знаєш, що скажу, що воно би нічим не відрізнялось тим, що ми зараз займаємося. Е, тобто займалися шар, шаробол, медициною це раз.
Медицину? Медициною?
Е, е, а шароболством точно би займалися.
Але рахую, ми би були шамани вже, типу. Ми би не були, ми, ми шамани були би спочатку.
Та...
<laughs> А чим би... Не знаєш, чим би я хотів займатися?
М.
Я би хотів бути вождем.
Ну так, а, <laughs> треба доказати чим свої переваги.
Я би сказав, типу, ви не організовані, капець які.
М, Так.
У вас організація на нуль.
Ні, знаєш, побив найслабшого, типу, побив найслабшого, типу, і е, ну, просто при, при, щоб всі звернули увагу на те.
<laughs>
І цей, е, тим самим зразу, типу, <laughs> зразу появляється той порядок.
Та-та-та-та-та. Знаєш, так впевнено, знаєш, почав зразу говорити, типу, і, пово- і поводитись, в принципі.
Типу, знаєш, що там гучати, типу.
<laughs> Да. Ем.
З тою палкою, знаєш, так само.
Е, хоча, знову ж таки, кажу, цікаво, типу, як, як первісні люди дійшли до того, що, типу, от, ну, якийсь чел просто сказав, що, типу, от, хоча, ні, я бачу, я спочатку почав говорити, потім задумався, що, в принципі, це всіх тварин так є, що та є вожак, типу, і, і вони якось це підсвідомо, ну, це підсвідомо якось, цей стадний інстинкт, знаєш.
Е, ну, так. Ну ж, е, ну рахуй, вони ж мусять перед тим доказати. Ну ж, вони ж всі, можна сказати, вони ж всі однаково похожі.
Ну,
Тим більше, у твар...
понятно.
рахуй, у тварин ж немає поняття свідомості. Типу, тварини, вони ж ви- визначаються, ну, можливо, подією, якою виконав той самий во- е, їхній головний. Головний прайду, так називаємо.
Та, типу, та, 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 та.
Знаєш, тобто, взяв загриз того, що був сильніший, або загриз був перший, хто загриз інакшого.
І зразу всі його почали поважати, типу, знаєш.
І почали всі поважати, боятися, типу, от і все. Острах такий. Так.
В принципі, та, не дуже, знаєш, хочеться пискувати до мужика, <laughs> який тільки що завалив ведмедя якогось, знаєш.
<laughs> Який б... При, при тобі, так, так.
<laughs> Ну що ж.
Ну і бити по яйцях теж не по-джентльменськи рахуй, типу, щоб тікати, знаєш.
<laughs> Та, до речі. Цікаво, в який період людство почало бути не джентльменським в <laughs> биття по яйцях.
Ну, для самооборони саме то. Ну, ще на ті часи пер- перцовки не було. Знаєш, типу, щоб це.
А ні, прикинь, вони, типу, хтось нападає, вони швидко беруть якусь, знаєш, гірку херню, типа, зажовують і плюють, типу, прямо, знаєш.
І, і плюють.
Е, Що?
А рахуй, то, що цікаво, чи бойові мистецтва у них, рахуй, були на той час. Бойові мистецтва. Ну, типу, ж, ну, наприклад, ну ж знаряддя під боком немає, так?
Mm.
Ну, як вони би билися?
Mm.
Навалисто, чи колхозні?
До речі, цікаво.
Ну, колхозна, напевно, типу.
Хоча я думаю, знаєш, типу, це без расизму, без нічого такого, але я думаю, в Африці.
В Африці.
В Африці щось таке було, знаєш, там оті, типу, я, я щось читав про апачі, щось там племена, типу, вони, знаєш, дуже бойовому. Ну, хоча, я думаю, це вже...
Але диви, я знаю, ну, я знаю, про що ти говориш.
Ти маєш на увазі рукопашні бої?
Е, так, ідеться мова про незастосування якогось знаряддя, типу, от такого, знаєш, типу, навіть тої самої зброї.
А. А, а. Бокс?
Ну, ти зараз Африку згадав, знаєш, ну Африка славиться тим, що там дуже вони зброєю дуже, знаєш, так, от навіть це саме плем'я, е, їх бояться, тому що вони е, дуже сильно озброєні, володіють озброєнням великим, типу, асортиментом, тобто, отак.
Ну. Та, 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 та. Та, там метальні ножі, там.
Ну, це, це повір, то, це ще дрібнички з тим, що є насправді, знаєш, типу.
Сюрики. Не сюрикени, ні. Протипіхотні балісти якісь, знаєш.
Хаймарс. Там.
Апачес.
Я знаєш, кортить пошуткувати, дійсно, але я не хочу бути расистом.
Ой. Не-не-не, расизм ми...
Ні-ні-ні, ми стримаємось, расизм поганий, не рекомендується.
Я навіть не впевнений, чи можна, чи мені не, не, чи я не запікую ці всі слова расизм, знаєш, типу.
Та, рас... Навіть сам рас...
Расизм.
Чи сам расизм не забуде запікуватися на відео, типу.
Та, та, і чи ви взагалі почуєте це слово, що я зараз скажу, расизм.
Типу.
<laughs>
<laughs> Там такий довгий, знаєш, довга цензура.
Та піп. Та, та. І ще, знаєш, типа рот такий чорний квадрат, сенсо-, сенсорець, знаєш.
Так, та...
<laughs> Щоб по губах не прочитали взагалі.
<laughs> Та.
Хоча, в принципі, ми не, не на твічі, тут можна <laughs> про таке говорити.
Е, та, да.
Е, так, ну що ж. Ем,
Ти би зразу після того сказав, що осуджуєш таке.
та ну та, це, це би треба, та. Ой, ну що ж, е, на сьогодні, в принципі, все.
Так, дуже цікавий матеріал. Я, чесно, для себе теж багато чого дізнався.
Цікаво, ми, ми всі дізнаємося разом з вами, тобто...
Разом з вами.
Так, ну що ж, е, будемо прощатись.
Будемо прощатися. Дуже дякую за виступ, називаємо це виступ.
Дякую також за, <laughs> за аудієнцію, е, співучасництво.
Так. За поданий матеріал. Співучасництво.
Так.
Все, всім гарного вечора.
Всім гарного вечора, ставте лайки, е, героям слава, ну і коментарі можна.
І слава Україні! Так, коментарі лишити, лайки, дзвіночки.
Напишіть, напишіть в коментарі. О! О, напишіть. <laughs> Дзинь-дзинь. Е, напишіть в коментарях, яку наступну тему ви би хотіли почути. Ну, можливо, ми її візьмемо, можливо, ми просто візьмемо її до уваги. Так, ну, ще раз всім до побачення, всім, всім па-па.
Та все, всім гарного вечора, всім щасливо.